Із Василькова Звуча Гриша Кумилова Вранці біля військомату взяли автомати, біля мрії, біля бучі, били москалів їбучих під Києвом, замком роти Чи в нас насліть око, щоб і лопати, поруч, вірні автомати. Щоб московію здолати треба, бля хоп! Вівні автомати, щоб Московію здолати треба блять попа Під Херсоном воювали всі гранати покидали ваша, в Сусідні хаті стріли за комартал. Каже рідні мої брати, ваша зброя толопати У піхоти диві роботи Як не смаліш ріпо копи Кумди лопати, покидали всі гранати. Смали шрі окопи, ще кумди лопати покидали всі гранати, у піхоти дві роботи як не смали шрі окопи. У бадилі, у торішні мрили шанці підрубіжним. Потім згідно Божій волі окопались гуляй полі У степу земля як риця, як стотлива молодиця, за годину поламати встигли ці лопати. Момент сутушний, бачимо, іде залужений, і несе нам дві лопати, генерал завзятий. Каже, Гриша, каже вова, щоб наблизить перемогу, і Московію здала. Треба наступати, я кухня і лопати в руках вірні, автомати, щоб Московію оздолати треба наступати, як умде і лопати в руках вірні, в томати, шоп московій, оздола ти треба наступати. Я, кумдеї лопати, в руках вірні, а в томати, щоб мостові, оздолати треба наступати. Здоров'я вам, наснаги, успіхів. А ми будемо просто робити свою роботу. Тому що так треба для України. Слава нації! Смерть ворогам!